Все тихо.
Хайдук.
Е?
Я подав.
Зачекай, я типа питаю десять двадцять. Рижика. Підполковником сьогодні, напевно, буде чи завтра. По дзвону.
О.
Шищенко. Або Ковач, або Якименко, або Попович.
Дай якусь мені форму гарну. Я знаю, що ти можеш. Дуже красиво. То дістав планшет, виписав догану. Як же. Блін. А ти не знаєш, коли Ющик буде?
Ючика сьогодні не буде цілий день.
М, Бля. А е, з полковників?
Філіпенко чи Таїса буде, і цей буде. Пальчук.
То саме ближче буде.
Що що?
То саме швидше буде.
Напевно, що е, Філіпенко або Таїса.
Треба, коротше, щоб вони мене підвищили. Я хочу в орієнтування вже їздити. Або давай я ти будеш, е, ну, після того всього. Я буду стояти на місці з демочкою, а ти будеш їздити.
Е, як він, Попов, коротше, Паша, чи як він там називається? Вчора був орієнтування. Він весь час на церкві сидить. Ж дуже легко злапати.
Відбій код п'ять, бо вони ніколи не, ніхто не прийшов. Зараз будуть получати догони, блін.
Ча, ура! Що, їде? Ти їдеш? Давай я стану.
Чекай, я зараз дивлюся. Ще де наш Шищенко?
А, і, е, боже, я тобі стільки роботи зараз даю. Так. Е, давай ще подивлюся, хто є.
Ну я понял.